Українським військовим передали, до речі, триста дронів Мавік три Т. Про це повідомили у Міністерстві цифрової трансформації. Коптери відправили в найгарячіші ділянки фронту. сто шістдесят на схід, вісімдесят п'ять на запорізький напрямок, ще п'ятдесят п'ять на Херсонський. Кожен дрон оснащений тепловізором та камерою із зумом, що дозволяє проводити розвідку навіть уночі. Також завдяки ним військові можуть коригувати артилерію, знищувати російську техніку. За дев'ять місяців діяльності армії дронів придбали три тисячі двісті один безпілотник. Загалом укладено контрактів на понад чотири мільярди гривень.
Михайло Федоров долучається до нашого ефіру, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане Михайло, отже, як щойно повідомив мій колега, розповів, воїнам перших трьох ударних рот Б П Л А вже передали засоби для запуску безпілотників. Розкажіть, скільки ще рот має бути оснащено і як довго може тривати цей процес?
Я думаю, що це будуть десятки рот, це вже Генштаб буде вирішувати, але вони активно розвиваються і це дуже важливі організаційні зміни в нашій армії, тобто вона трансформується, з'являються такі роти, які зберігають життя наших військових, які на фронті, і з іншого боку допомагають артилерії бути більш влучнішою, виконують спеціальні місії. Тому е, це дуже важливий процес, і це, до речі, наша армія перша в світі, яка подібний процес впроваджує.
Пане Михайле, знаємо, що дрони, коптери, допомога військовим – це тема, якою ви безпосередньо особисто опікуєтеся, вона одна з пріоритетних. Скільки вже куплено Б П Л А в межах програми «Армія дронів»?
Да, вже більше ніж три тисячі Б П Л А було куплено за цей час. Ми збираємо кошти з усього світу. сто десять країн донатять, громадяни сто десять країн донатять на Юнайтед двадцять чотири, і завдяки цим коштам є можливість, українці багато донатять, є можливість купувати це. Але окремо також ми розмовляємо.
Нагадаю, що у нас віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров на зв'язку, міністр цифрової трансформації, профільного міністерства, так, Мінцифри. А, на жаль, зв'язок не сталий. Можливо, це залежить від того, що ми не в Києві, а на виїзді. Нагадаю, що ми нині в Бучі, у виїзна студія триватиме до дванадцятої години. Просто чомусь у нас звук зник. Я, я тоді постав ще раз запитання, будь ласка, Катерина.
Так, насправді вже розуміємо, що є зв'язок, є все. Пане Михайло, питання було в тому, скільки наразі куплено вже безпілотних літальних апаратів в межах програми «Армія дронів».
Да, вже більше ніж три тисячі куплено.
Це так, так, так. Ми почули там понад три тисячі, пан Михайло зазначив. Я тоді додам ще, от Кабмін, безпосередньо щодо діяльності міністерства, Кабмін ухвалив постанову, яка пришвидшить випуск безпілотників. Чи дозволить масове виробництво дронів вийти Україні все ж таки в лідери галузі Мілтек, то в контексті тому, що ми знаємо, понад вісімдесят взагалі компаній в Україні протягом цього року налагодили виробництво, і ваше, зокрема, міністерство, Мінцифри, досить активно цьому процесу сприяє.
Ну, враховуючи важливість Б П Л А на полі бою, що це зберігає життя наших військових, зараз, звичайно, що потрібно робити все для того, щоб в нас були одні з найкращих умов для розвитку Б П Л А. Але потрібно рухатися далі, і є ще напрямок кібербезпеки, радіоелектронна боротьба, тобто багато різних напрямків в сфері військових технологій. Тому в найближчий місяць ми запускаємо такий мілітарі кластер. Це буде платформа, де люди з ідеями зможуть отримати гранти, отримати зв'язок з Міноборони, з Генштабом для того, щоб впровадити свої ідеї в життя. І ми реально віримо, що можемо стати, знаєте, таким європейським Ізраїлем в технологіях, коли е, наші технології, компанії технологічні будуть капіталізовуватися. Тому ми зараз будуємо інституції, які будуть цьому сприяти максимально.
Пане Михайло, не можемо не запитати у вас і про те, що з двадцять першого березня коло ваших повноважень розширилося, і тепер ви будете займатися і розвитком інновацій, цифровізацією, вдосконаленням системи освіти. Розкажіть про перші кроки, які вважаєте надважливими і невідкладними на цій посаді.
Да. По суті, ми вже інноваціями займаємо, займалися до цього і також цифровізацією освіти, але тепер завдання стоїть сформувати таку стратегію, яка буде конкурентноздатна в світі. Тепер це завдання і президент, і парламент пріоритизували перед урядом. І наше завдання розробити стратегію інновацій, розробити стратегію трансформації освіти, зробити так, щоб в систему освіти залучати ще більше талановитих людей для того, щоб боротися там з бюрократією і запропонувати підхід, який дозволить нашим дітям отримувати найбільш сучасні професії, швидко навчатися. І перші, першочергові е, кроки, звичайно, що вони починаються з базових речей, від побудови бомбосховищ в школах для того, щоб діти могли безпечно навчатися, забезпеченням інтернетом, з цифровими сервісами, е, ноутбуками, планшетами вчителів для проведення навчання, покращення кваліфікації вчителів в напрямку дистанційної освіти і закінчуючи, звичайно, глобальними трансформаціями, які дозволять залучити в систему освіти більше, більше людей, покращити умови праці для талановитих людей в системі освіти. Ми зараз працюємо над цією стратегією, ми її будемо окремо презентувати, тому що ця стратегія, вона, по суті, для всіх ланок освіти, і разом з міністром освіти ми будемо про неї комунікувати окремо.
Ну, ми знаємо, що з Оксеном Лісовим, новим очільником МОНу, ви активно співпрацюєте в контексті того, якою буде ця освіта. Але що нині відбувається, скажімо, чи відбувається трансформація освітнього процесу, і як його налагодили в школах, які постраждали від бойових дій?
У нас більше ніж три тисячі шкіл взагалі е, зазнали різних пошкоджень від е, бомбардувань. Майже чотириста шкіл взагалі зруйновані. І тому, звичайно, що зараз першочергове завдання – це акумулювати ресурси міжнародних партнерів і всередині держави для того, щоб побудувати ці бомбосховища, щоб люди, діти могли безпечно почати навчання. Ну і також окремий напрямок – це дистанційна освіта. Потрібно постійно покращувати якість дистанційної освіти. У нас мільйон українців, дітей навчаються за кордоном, трохи більше, півтора мільйони українців навчаються дітей онлайн. І це великий, великий виклик для того, щоб стабілізувати, покращити систему освіти. І ми цим зараз займаємося.
Пане Михайло, ми дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації, був разом із нами.